У Києві 27 березня відбувся чин інтронізації Верховного архієпископа Української греко-католицької церкви. До Патріаршого собору Воскресіння Христова приїхали голови Тернопільської, Івано-Франківської та Львівської обласних рад, представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вони привітали блаженнішого Святослава від імені Галицької громади.
Молода людина, яка обрана Верховним архієпископом, я думаю, що це буде символізувати якраз зміни. Якісь зміни не тільки в житті Української греко-католицької церкви, але і загалом православ'я в Україні.
Цього ж дня синод постановив, віднині глава УГКЦ буде іменуватися патріархом.
Мені дуже приємно приїхати і вітати новообраного патріарха Української греко-католицької церкви від імені Івано-Франківської обласної ради, а отже від імені всіх краян, що цю раду обрали, бо вона є вищим представницьким органом краю. Імпонує дуже, що владика є надзвичайно молодий, надзвичайно освічений, знає багато мов.
Церква розвивається, є загальноукраїнською церквою, зрештою світовою церквою, оскільки бачимо, що єпископи і вірні є з усього світу.
Я просто тішуся із сьогоднішньої події, яка сталася. Я, до речі, вітаю всіх наших віруючих, бо це знаменна подія і черговий просто фантастичний подарунок від святійшого Любомира. Це його поступок той, який він зробив, він дав оце навесні проросток молодого і неймовірної великої надії на те, що Україна об'єднається в церкві.
Громада Тернополя на чині інтронізації була представлена міським головою. Сергій Надал запросив новообраного главу церкви відвідати перший міжнародний фестиваль духовної пісні, який відбудеться у квітні напередодні Страсного тижня.
Тернопільська єпархія є однією з найбільших греко-католицьких. Ми хотів би найперше, що це передати митрополиту запрошення символічне номер один на участь в фестивалі духовної пісні, першому відкритому європейському фестивалі духовної пісні, який буде відбуватися в місті Тернополі.
Вірні та гості чину інтронізації оплесками вітали єпископів церкви із гідним вибором.
Я намагатимусь носити у серці кожного з вас і його таким великим робити, якою великою є наша церква.
Напередодні голови обласних рад, представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» зустрічалися з попереднім главою церкви блаженнішим Любомиром Гузаром.
Видав розпорядження і міський голова фракцію.
Подякували йому за служіння і отримали благословення на добрі справи.
Благословить вам. Най Бог благословить. Всього найкращого. Дуже.